Шановні гравці Heart of Ukraine, я хотів би привітати вас з оновленням нашої неймовірної гри. Я радий повідомити, що тепер у нас є нова захоплююча функція – метро. Метро – це неймовірна можливість для вас, гравців, дослідити місто в його найпотаємніших куточках і переміщатися з одного кінця в інший у швидкому темпі.
Станція Мінська. Minska Station.
Ви зможете відкрити для себе нові локації, зустріти цікавих персонажів та виконати захоплюючі завдання. Ви зможете насолоджуватися новими станціями, маршрутами та пригодами, які чекають на вас у місті.
Станція Оболонь. Obolon Station.
Ми також раді поділитися з вами ще однією новиною. Дату відкриття сервера буде оголошено дуже скоро. Ми працюємо над усіма деталями, щоб забезпечити вам якісний та захоплюючий ігровий досвід. Впевнені, що ви будете приємно здивовані всією красою та різноманітністю, яка чекає на вас в оновленій грі. Не забувайте слідкувати за нашими офіційними каналами, де ми будемо повідомляти про деталі та дату відкриття сервера. З найкращими побажаннями, команда Heart of Ukraine.